Вітаю вас, мої любі сонечки. Що таке захист, як він працює і скільки він тримається? Я говорю про енергетичний захист, і тому що я знімала вже і про це відео, як зробити енергетичний захист. І зразу хочу сказати, що це, по-перше, захист і його структура, його вібрація залежить від того, хто ставить цей захист. Саме вище це захист божественний, коли провідник з творцем. І сама висока вібрація – це провідника світла Творця, тобто сама висока вібрація, самий високий захист. Але цей захист не всі і приймуть. Якщо людина в низькій вібрації живе, вона і не прийме цей захист, вона не приймає ще Творця, вона не приймає провідника, і цей захист не буде з нею працювати, вона буде шукати більш, скажімо, такі якісь ментальне програмування, тому що захисти є ще, скажімо так, від астральних провідників, від ментальних провідників, коли там програмують на рівні астралу або просять якихось сутностей, щоб вони підтримували захист. Тобто є різні захисти, але саме високий захист – це захист з абсолютом, з Творцем. І цей захист – це як і молитва від серця, як божественний намір, самий сильний – це молитва і захист матері, пам'ятаємо про це, я про це також говорила, це сама вища божественна програма захисту. І чим вище вібрації ви і ставите цей захист, тим довше він тримається. Сонечки, тим він сильніший, але це залежить від вашого поля. Тобто все залежить від того, хто дає намір і скільки тримається. Тому чим вища вібрація, вище енергетичне поле і провідник, а ми всі з вами провідники тої чи іншої енергії насправді, і тим сильніше буде цей захист, чи навпаки щось негативне люди роблять так, і тим сильніше буде ця енергія. Але пам'ятаємо, коли, між іншим, як врятуватись від любих низьких програм, це просто підійматись над ними і не приймати їх, і підійматись, рости. І вони просто, ви будете, як знаєте, як на інших поверхах жити, ці програми не будуть до вас дотягатися. Чим вище ви, тим менше ви взагалі будете, до вас будуть досягати будь-які негативні програми, які посилають вам, можливо, інші люди. Це дуже важливо знати, мої любі сонечки. Тому програма божественна тримає цей захист стільки, скільки ви, наскільки ви сильні, ви будете відчувати, коли вже його немає. Час від часу поновлюєте захист, ставите нову божественну програму. І сама висока божественна програма – це та, що йде від серця. І той намір, наприклад, ставлю, от, наприклад, як я їду, я ставлю на місто, на Україну божественний захист на стільки днів, поки я їду. І я завжди відчуваю, коли його пробують пробити. Тому мені зразу погано стає, між іншим, але я швидко відновлююсь. Захист спрацьовує завжди.